Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Путін вводить війська РХБС у Херсоні. Що таке РХБС? Я подивилась, це війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Дивіться. І так, да-да, це з противогазами і тому подібне. І так, давайте подивимося, до чого готується Путін? Навіщо він вводить війська у Херсон РХБС? Щоб стабілізувати якусь ситуацію, щоб запобігти якоїсь інфекції, якоїсь катастрофи. Ну, це в лапках, ви розумієте, що я маю на увазі, тому що це буде така версія. Тобто, поки що, відверто вам скажу, поки що не дуже багато інформації на цю тему. Ось, роблю я це відео, зараз вам скажу, 10, майже 11, це майже 12 у вас година. Так, поки воно загрузиться, десь до вечора воно точно дойде. І так, маю на увазі, ви зможете сьогодні ввечері, сьогодні яке число, понеділок, 19 червня. І так, дивимося. Що... Ой, мені дзвонять, я вибачаюсь, виключила. <clears throat> І так, до чого він готується? Щось, мені так здається, це навіть не нормалізувати, дестабілізувати. Тут не нормалізувати, а навпаки, дестабілізувати нормальну ситуацію. Ситуація ось, а це для того, щоб розхитати, стабільність, щоб втратила ця ситуація. Для чого це все робиться? А що? Щоб ви багато радості не мали. Ви знаєте, по-перше, це показуха якась, що це, ну і не тільки показуха, це наказ, щоб перед своїми людьми щось виправдати. Ось ми щось зробили. Ось ми рятуємо світ. Бачите, ось тут карти ці показують. Ми рятуємо, ми що-то предприймаємо, ми робимо все можливе і неможливе. Ось. Насправді це дестабілізація ситуації. Якось так. Тепер, І в мене таке враження, бачите, збирається підрив якийсь. Чогось буде, щось буде підриватися. Дивіться, це може бути і Запорізька, так, електростанція атомна. Це може бути і Титан у Криму. А може бути і то, і інше. Ось таке враження, що готуються вони. Да. Давайте подивимося, це буде від Запорізької, чи це буде від Кримського титану. І то, і друге. І то, і друге. Обі карти стверджувальні. Зараз я докладу. Да, це буде точно. І це. Тобто він планує щось, він щось планує, цей Пуйло. І так, <clears throat> ви повинні розуміти, що це, що відбувається з ГЕС, так, що там хвороби, тепер з Запорізькою атомною електростанцією, потім з Титаном, це все застосування біологічної зброї масового знищення, щоб ви розуміли. Це, скоріше за все, виправдати перед Росією, перед своїми громадянами, що от ми спасаємо. Що робить Україна? Там же ж викривляють цю всю правду. Ось якось так. Чи готуються наша Україна, вірніше не Україна, а влада до цього? Ні, не готуються. Ні, не готуються. Ні, не готуються. Усі карти показують, наші не готуються. А наші знали, що підірветься ГЕС. Те, що там Зеленський сказав, коли було заміновано, так, що він зробив? Сказав він перед населенням, це мені нагадує шашлики перед війною. Ось що мені це нагадує. Тепер запитаємо про світ, тобто про Захід. Знає про це Захід. Ну, Захід якийсь імпотентний в цьому плані. І так, чи знає про це? Знає. Що робить? А вони ведмедя не можуть побідіти. Вони бояться цього ведмедя. Ну, оце я вже взагалі. Вони його бояться. Вони бояться Росії. А з якого це щастя? Давайте подивимось. Того і затягують. Зараз я скажу.
Ви знаєте, що вони бояться? Вони бояться, що, дивіться, тут туз, а тут у нас лицар, що маленькі частинки Росії можуть, бачите, як тут розділяється, тут колісниця, тут колісниця, хоча це не колісниця, тільки ця карта, що ось ці частинки можуть розійтися, і як вода, і потім їх не зупинити. Ось що я бачу. Чому світ не реагує? Чому світ нічого не робить? Тому що вони бояться, по-перше, Росію, ось це страхи. Вони чекають, вичікують. Світ вичікує, все ще вичікує. Тому що вони бояться, що якщо Росія, ну от стрільне їм щось в голову, і от буде і одне, і друге, і вони самі не знають, що з цим звіром робити. Ви знаєте, в мене таке враження з цих карт, що Європа, ну і не тільки Європа, це світ взагалі розгублений. От у мене таке враження, вони все розуміють, до чого це все йде, але вони розгублені, тому що вони не знають, як приборкати цього звіра. Ви знаєте, це якийсь жах відбувається, відверто вам скажу. Відверто скажу, не хочу вас залякувати. Але правду треба казати. Не можна перед населенням замовчувати такі речі. Наша влада повинна щось робити. Повинна вберегти своїх людей. А от наскільки я бачу, ось ці карти, вони говорять, що вже пішло. Оця межа невозврата, вона вже минула. І тут іде все повним ходом. Ось ці всі карти – це рух. Почалося з води. Я казала, що, хто пам'ятає, я нещодавно робила, максимально тиждень-два тому робила розклад між водою і вогнем. Тепер я розумію, що це може бути. Вогонь, вода вже є в нас, так? А вогонь – це і є радіація. Це і є цей підрив Запорізької атомної електростанції. Плюс ще є хімічний завод. Оце катастрофа. Давайте подивимося, які будуть наслідки від цього всього саме для України.
Великі наслідки, дуже-дуже катастрофічні. Через те, дивіться, через те, що по-перше, будуть замовчуватися це все. Правду нам ніхто не скаже. По-друге, через те, що не підняли людей, а ось замовчали. Тобто це замовчування, бездіяльність, де треба було повставати і щось робити. І, як би це сказати, уходять від проблем. Уходять від проблем, уходять від рішення. І це приводить до катастрофи. Ну, бачите. Да, на жаль, на жаль, на жаль. Да, небачення, не спостерігання за цим, небачення цієї катастрофи, не вивчення цього. Ну, звичайно, у владі ж немає професійних людей. Там професійні злодії сидять, хабарники. Да, треба щось робити. Але я не бачу ніяких виступів. Ви знаєте, до перемоги ще далеко. Якщо ви бачите десь заголовки, станеться все дуже швидко. Так, ось що станеться дуже швидко. Оце станеться дуже швидко. І тоді ті, хто ще живі лишилися після війни, після потопу, загинуть і ті люди. Ну, ви знаєте, що після радіації, я пам'ятаю, мій дядя, мій вуйко, який в Чернівці привозили тільки машини з Чорнобиля. Він тільки їх ремонтував. Він за рік помер. У нього рак кісток. За рік людина померла. Бугай здоровий був. Повірте мені, такий, знаєте, він мені нагадує столітньої давності тих таких тяжеловесів. Такий він був двохметровий, здоровий мужик. Такий ух. Як ішов, земля тряслася. І пси гавкали по всій дорозі. Я пам'ятаю, я маленька була. Він за рік помер. Не стало людини. Ось так. Ще раз наголошую, не хочу вас залякувати, але по можливості на Західну Україну перевезіть своїх дітей. Дітей, подумайте про дітей. У нас і так ненароджуваність. Про це, ну, я не можу про це спокійно говорити. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. У мене ж <clears throat> горло впало. Зірвала горло, бо мені болить.
Бережіть себе, мої дорогенькі, думайте про себе, тому що влада вам нічого не скаже. Добувайте інформацію, щось робіть. По можливості дітей хоча б вивезіть. Кудись, я не знаю, відверто кажу, не знаю. Якийсь лагерь треба влаштовувати на заході України. Щось треба робити. Якось так. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом <clears throat> до перемоги.